Кожного святого, звичайно, можна за все просити, молитися, але от все рівно є, святі мають спеціалізації такі. Чи є якась така спеціалізація Івана Хрестителя, може від головної болі, чи від чого, <laughs> не знаю, він допомагає особливо, що люди до нього просять і отримують.
Спеціалізація – це така народна більш, народна практика.
Так.
Ось, можливо, вона пов'язана з тим самим, про що ми говорили, з цибулею, з капустою і з чимось круглим. Ось, тому я думаю, що до кожного святого можна звертатися з тими проханнями, які нас турбують. Ось, не, не, не писати список той від того, той від того, а говорити від душі до душі, як до наших небесних друзів, про те, що нас турбує.
Ну і, можливо, я так, от ви говорили, мені така думка прийшла на серце, що коли хтось молиться за чиєсь навернення, хто живе в гріху, то, напевно, Іоанн Хреститель має особливу ревність допомагати людям залишити грішне життя.
Так, в, то, в цьому, в цьому ви праві. Ось, тому що є навіть така думка, що в чому святий потрудився добре, в, в якій сфері, в тій сфері і продовжує трудитися у світі.
Угу. Особливою ревністю.
Так, тому, ось, тому от про навернення, ну, я думаю, вартує молитися саме до Івана Хрестителя.